Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги тема очеревина, перитонеум, частина 3. Порожнина очеревини має складну форму, яка визначається особливостями будови та розташуванням органів черевної порожнини, наявністю зв'язок, бриж, чіпців та складок. Незважаючи на непостійність форми щілиноподібних просторів порожнини очеревини, в ній можна виділити такі утвори, як поверхи, сумки, отвори, канали, кишені та заглиблення або закутки. Ці отвори важливі у топографічному відношенні і представляють суттєвий клінічний інтерес. У них при запальних захворюваннях черевної порожнини може накопичуватись і осумковуватися запальний ексудат і формуватися абсцеси. Порожнина очеревини брижею поперечно-ободової кишки ділиться на два поверхи – верхній поверх та нижній поверх. Верхній поверх тягнеться до купола діафрагми, а нижній – до дна порожнини малого тазу. У верхньому поверсі розташовується печінка та жовчний міхур, шлунок та верхня частина дванадцятипалої кишки, селезінка та підшлункова залоза. У верхньому поверсі є ряд важливих просторів, що представляють собою лабіринти щілин між стінками черевної порожнини та органами. В обмеженні цих просторів беруть участь зв'язки. Давайте розглянемо основні простори верхнього поверху. Правий піддіафрагмальний закуток recessus subphrenicus dexter, який ще називають печінковою сумкою bursa hepatica. Цей закуток є щілиною між діафрагмою зверху, діафрагмальною поверхнею правої частки печінки знизу, серпоподібною зв'язкою зліва, правою часткою вінцевої зв'язки та правою трикутною зв'язкою ззаду. Наступним є лівий піддіафрагмальний закуток recessus subphrenicus sinister. Він менш відмежований, ніж правий піддіафрагмальний закуток, і має два відділи, які широко сполучаються між собою.
Перший з них це є ліва печінкова сумка bursa hepatica sinistra, розташована між діафрагмою зверху, лівою часткою печінки знизу, серпоподібною зв'язкою праворуч і лівою частиною вінцевої зв'язки та лівою трикутною зв'язкою ззаду. І передшлункову сумку bursa pregastrica розташовану між діафрагмою зверху і передньою стінкою шлунка та малим чепцем ззаду і знизу. Наступним є селезінковий закуток recessus splenicus або recessus lienalis, який також називають сліпим мішком селезінки. Цей закуток обмежений зверху діафрагмою і шлунково-селезінковою зв'язкою, знизу і зліва діафрагмально-ободовою зв'язкою і ліворуч і ззаду діафрагмально-селезінковою зв'язкою. Наступним є підпечінковий закуток recessus subhepaticus, який також називають підпечінковою сумкою bursa subhepatica. Це заглиблення розташовується між вісцеральною поверхнею печінки зверху, брижею поперечно-ободової кишки і самою кишкою знизу. У напрямку справа наліво він простягається до воріт печінки та печінково-дуоденальної зв'язки. Це досить глибоке заглиблення, в якому можуть формуватися абсцеси при запальних захворюваннях жовчного міхура та дванадцятипалої кишки. З анатомо-топографічної точки зору виділяють печінкову сумку bursa hepatica, що відповідає ділянці правого піддіафрагмального та підпечінкового закутків, до складу якої входить права частка печінки та жовчний міхур, і передшлункову сумку бурсу прегастрика, що відповідає ділянці лівого піддіафрагмального закутка, до складу якої входить ліва частка печінки, передня стінка шлунка та малий чепець. Які ж сполучення утворів сумок верхнього поверху очеревини? Правий піддіафрагмальний закуток досить глибокий і сполучається з правою приободово-кишковою борозною або з правим бічним каналом нижнього поверху порожнини очеревини.
Лівий піддіафрагмальний закуток. Він є глибокий, але менш вузький проти правого. Серозна рідина в ньому, як правило, не затримується і стікає донизу і латерально в селезінковий закуток. Селезінковий закуток з лівою приободово-кишковою борозною або з лівим бічним каналом, як і лівий піддіафрагмальний закуток, не сполучаються завдяки наявності вираженої постійної діафрагмально-ободової зв'язки лігаментум френікоколікум. Але при зміні положення тіла з горизонтального у вертикальне все ж таки можливі затікання рідини і в лівий бічний канал нижнього поверху порожнини очеревини. Підпечінковий закуток. Підпечінковий закуток сполучається з печінково-нирковим закутком recessus hepatorenalis і далі донизу з правою приободово-кишковою борозною або з правим бічним каналом нижнього поверху порожнини очеревини. Наступне – це є чепцева сумка, bursa omentalis. Це найбільш ізольований простір верхнього поверху порожнини очеревини, що має форму щілини. Вільний вхід до нього можливий лише через чепцевий отвір, форамен епіплоїкум. Інша назва його звучить на честь видатного французького анатома та медика датського походження Якоба Вінслова – форамен Вінслові. Чепцевий отвір обмежений спереду печінково-дванадцятипалою зв'язкою, лігаментом гепатодуоденалі, зверху печінкою, позаду печінково-нирковою зв'язкою і знизу дуоденально-нирковою зв'язкою. Іноді після раніше перенесених запальних захворювань чепцевий отвір виявляється різко звуженим або повністю зарощеним. У нормі через чепцевий отвір можна ввести вказівний палець. Для введення палець необхідно помістити безпосередньо біля воріт печінки і просунути під печінково-дванадцятипалу зв'язку. Такий нескладний прийом ви будете обов'язково проводити на практичних заняттях з нормальної анатомії. А для чого вам це потрібно? Приклад. При операціях на печінці і жовчних шляхах Коли виникає необхідність у швидкій зупинці кровотечі, печінкова 12-пала зв'язка з судинами, що проходить в ній, може бути стиснена двома пальцями лівої руки таким чином. Великий палець поміщають на зв'язку, а вказівний вводять в чепцевий отвір позаду зв'язки. У дітей до 12 років через цей отвір далі можна проникнути в чепцеву сумку, яка розташована між двома листками шлунково-ободової зв'язки лігаментом гастроколікум. У дорослої людини порожнина чепцевої сумки зарощена, але іноді між дублікатурами очеревини великого чепця зберігаються невеликі простори. Для кращого розуміння стінок чепцевої сумки краще застосувати ось цей малюнок серединно-сагітального розрізу черевної і тазової порожнини. Подивіться, будь ласка, на цей невеликий простір. Бачите його? Оце і є чепцева сумка. Давайте визначимося з стінками чепцевої сумки. Отже, верхньою межею чепцевої сумки є хвостата частка печінки, а нижньою межею є пластинка великого чепця, що зрослась з брижею поперечно-ободової кишки. Передню стінку чепцевої сумки утворюють малий чепець і задня стінка шлунка. А задню стінку чепцевої сумки утворює пристінкова очеревина, що покриває аорту, нижню порожнисту вену, верхній кінець лівої нирки, ліву надниркову залозу і підшлункову залозу. У чепцевій сумці розрізняють ряд закутків. Вгорі порожнина чепцевої сумки має верхній закуток – recessus superior, що розташований між поперековою частиною діафрагми позаду, а попереду з задньою поверхнею хвостатої частки печінки. Ліворуч в ділянці воріт селезінки в чепцевій сумці утворюється селезінковий закуток recessus splenicus або recessus lienalis, стінками якого є попереду шлунково-селезінкова зв'язка, а позаду діафрагмально-селезінкова зв'язка, що представлена дублікатурою очеревини, яка йде від діафрагми до заднього кінця селезінки.
І третій, це є останній, це є нижній закуток, recessus inferior. Recessus inferior чепцевої сумки розташований між шлунково-ободово-кишковою зв'язкою попереду і зверху і задньою пластинкою великого чепця, яка зрощена з поперечно-ободовою кишкою та її брижею позаду і знизу. В чепцеву сумку може потрапляти вміст шлунка при перфорації виразки шлунка, що знаходиться на його задній стінці, з подальшим розвитком обмеженого перитоніту. До перитоніту можуть спричиняти гнійно-некротичні панкреатити. Якщо чепцевий отвір не закритий спайками, гнійний ексудат із чепцевої сумки може потрапляти у підпечінковий закуток. Широке розкриття чепцевої сумки може бути виконано спереду перетином шлунково-ободової зв'язки ближче до лівого згину ободової кишки або розсіченням брижі поперечно-ободової кишки знизу. Як ми вже казали вище, шлунково-ободова зв'язка лігаментум гастроколікум являє собою перехід двох листків вісцеральної очеревини, переднього та заднього, з великої кривизни шлунка на поперечну ободову кишку і є його верхньою частиною великого чепця. Перепрошую, і є верхньою частиною великого чепця. Вона пов'язує шлунок та поперечну ободову кишку протягом від воротаря до нижнього полюса селезінки. Для клінічної анатомії важливо, що у пілоричному відділі шлунково-ободова зв'язка пухко зрощена з брижею поперечно-ободової кишки. Тому мобілізацію шлунка з великої кривизни, тобто розтин шлунково-ободової зв'язки, завжди починають з лівого боку у тіла шлунка, де зв'язка і брижі ніколи між собою не зростаються. Це оберігає від випадкової перев'язки судин, що кровопостачають поперечну ободову кишку і проходять у брижі поперечно-ободової кишки. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.